Терміново у багатьох районах і населених пунктах в Криму чути потужні вибухи. Військові об'єкти і аеродроми півострова під масовану атаку ударних дронів. А з моря йде атака морських Б П Л А. Жирні цілі ворога розірвало. Що відомо про наслідки атаки? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. В ніч на друге травня анексований Крим атакували безпілотники. Наліт був масованим. Як звітує Міноборони Р Ф, П П О окупантів нібито знищила вісімдесят дев'ять українських безпілотників на територію Криму. Місцеві пабліки повідомляли про вибухи в кількох населених пунктах півострова. Telegram-канал «Кримський вітер» повідомляв, що в Севастополі, Джанкої, а також у Саках, Новофедорівці та Качі, де розташовані військові аеродроми, лунали вибухи. У мережі з'явилися відео, які підтверджують гучну ніч у Криму. На кадрах також видно пожежу в селі Углове, що неподалік аеродрому Качі. Як зазначав «Кримський вітер», щось горить після роботи Рос П П О. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв підтвердив атаку на Крим. Він заявив, що у Севастополі окупанти нібито відбивають спробу атаки безпілотників. Пізніше, близько третьої години ночі, Развожаєв написав, що до відбиття атаки залучили російський флот. За його словами, росіяни відбивають масовану комбіновану атаку на Севастополь над морем. Також вночі росіяни перекрили рух транспорту Кримським мостом. Рух відновили тільки через дві з половиною години. Очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко натякнув, що атака на Крим відбулася.
Демілітаризація Криму є важливою складовою безпеки в Чорному морі. Росія, як і за С Р С Р, розглядає Крим в якості військової бази, і це пряма загроза для судноплавства. Також з тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українським містам. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки.
На одному з відео місцевий стверджує, що Б П Л А прилетіло у місце розташування ракетної бригади. А нещодавно гучно було і Підмосков'ї. Так недалеко від російської столиці прогриміли вибухи внаслідок атаки невідомих безпілотників. Як повідомляють Росзмі, там розташована науково-виробнича корпорація, на яку і нібито була здійснена атака. Справа в тому, що підприємство спеціалізується на виробництві переносних протитанкових оперативно-тактичних ракетних комплексів та комплексів активного захисту. Місцеві жителі заявили, що чули звук роботи П П О, а також опублікували кадри, на яких чутно, як летить дрон, лунають вибухи і постріли. Офіційно влада Р Ф спершу не коментувала атаку, однак згодом Міноборони країни-агресора традиційно відзвітували про успішну роботу П П О, яка нібито збила два дрони в межах Московської області. А тим часом, як повідомили у ГУР, у Росії на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий російський винищувач Су тридцять.
Чергова акція спротиву злочинному путінському режиму на Росії на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су тридцять Ес Ем із бортовим номером тридцять п'ять. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака – п'ятдесят мільйонів доларів.
В ГУР запевнили, що зростає масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації Р Ф.
Та й це ще не все. Нещодавно безпілотники атакували Іванівську область Р Ф. Зі слів місцевих мешканців, вони почули три потужних вибухи та звуки, що нагадують автоматну чергу. Повідомляли, що від вибухів затрусили стіни, а звуки сигналізації на автомобілях не вщухали. Як відомо, тамтешня влада також скасувала заняття у місцевих школах через можливі обстріли області. На атаку дронів та вибухи також поскаржились мешканці Тульської області та Краснодарського краю. А пізніше роспабліки повідомили, що дрони атакували сто дванадцяту гвардійську ракетну бригаду Р Ф, яка у вербну неділю завдала удару балістичними ракетами по Сумах. Місцеві жителі повідомляють, що в місті перекрили низку вулиць. Зазначається, що на озброєнні сто дванадцятої бригади перебувають оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». До слова, Міноборони Росії заявили, що країну атакували понад сто дронів. Пропагандисти заявили, що російська протиповітряна оборона нібито знищила сто п'ятнадцять Б П Л А. А тим часом З С У наносять удари по ворогу не лише в тилу, а й на фронті. Бої не вщухають уздовж усієї лінії фронту. Найгарячіші точки зараз на сході та півдні України. З С У впевнено стримують атаки ворога, завдаючи точних ударів по його складах і техніці. Ворог активно використовує авіацію, артилерію, однак українські сили оборони тримають рубежі. То що наразі відбувається на передовій? Дивіться далі.
КАБ.
Да. По, по цьому населеному пункту.
Над нами прямо пройшов, да?
Да, з тої сторони трохи.
Пара. Зазвичай ворожі сушки на Лиманському відтинку фронту кидають плануючі бомби по три за один захід. І на рубежі пусків московицькі кабоносці підходять незалежно від погоди і пори доби. По багато разів щодоби.
Тут з кабами постійно. По Кра- по Краматорську, по Слов'янську прилітає регулярно, по Ліману прилітає, по всім місцям накопичення особового складу прилітає. Тобто це не секрет, вони кабами працюють дуже, дуже, скажімо, інтенсивно.
Вони бомбардують і тилові українські території, безпосередню лінію бойового зіткнення, на пару з ворожою артилерією дистанційно створюють над українськими оборонними позиціями на межі Луганської області з Донеччиною суцільну хмару вогню.
Нормально ще туди насипало.
З березня, от як понеслося. От. Мені здається, що зростає. Ну, та, ну, відчувається так, що зростає тільки.
Зростає, да? Ворожі дрони, що їм також абсолютно без різниці, білий день над річкою Жеребець чи темна ніч, кружляють і атакують схованки наших захисників на західному березі фактично безперервно. Заїхали на позицію, перше, що командир розрахунку сказав, пташки. Ми подумали, що пташки дійсно, бо пташки співають зранку.
Про пташки інші ти казав, да, щось?
Ну да, про другі пташки. Дрони, пташки, ми по-разному їх називаємо.
Їх, рашистських безпілотників, каже Борзий, навідник мінометного розрахунку шістдесят шостої української механізованої бригади, від початку весни на Лиманщині стало значно більше.
Дуже багато дронів появилося. Дрони їхні літають, дивляться, де бліндаж, де окоп, щоб їм туди зайти.
Дрони – це велика проблема, да?
Дуже. Заїхати, виїхати дуже тяжко.
Але вони їдуть мало не упритул до ворожих позицій. Мінометники батальйону онуки Адольфівни, аби за першої потреби підтримати вогнем зі своїх сто двадцятих побратимів-піхотинців, що тримають рубежі на самім нулі по західному берегу Жеребця.
шістдесят нуль три, правильно?
Готово.
Міна!
Там ця річка йде під горбами. І вони вже на ті горби зайшли, там, далі. Десь пройшли, а десь ні. Тут спробували, але ми затримали. То пішли з іншої ділянки пройшли.
Зграя окупантів намагається сунути уперед на відтинку від Греківки до Ямполівки кожного дня, відверто розповідає Юч, командир батальйону шістдесят шостої механізованої. Це саме його воїнів, запевняє комбат, Адольфівна оберігає.
От, власне, Адольфівна. Значить, це е, берегиня нашого батальйону. Я не знаю, хто ця жінка, чесно вам скажу. Нас дуже крепко накрили противник і, як то кажуть, зберегла. Тепер їздить з нами.
Ні танків, ні бронетранспортерів, каже комбат, на західний берег московитам переправити не вдається. Не в останню чергу і завдяки старанням Адольфівни, онуків мінометників, що руйнують ворожі переправи.
Як через річку переправитися? Тільки, ну, тільки по, по мості, по тонному. Часто переправи такі кидаються, ну, <laughs> це просто дуже ефективна річ, ну, але ми стараємося теж це.
Натомість окупанти сунуть піхотою, дуже великою кількістю піхоти.
На одного нашого військовослужбовця йде дванадцять е, військовослужбовців противника, і піхотинці просто знищують еф пі ві-дронами, його заганяють під землю, а потім тільки йде група, вже там двадцять п'ятий накат чи тридцятий накат іде е, штурмових дій противника. Вони приходять з ТМ-кою, підривають, підривають, е, власне, бліндаж.
За таких обставин мінометний вогонь онуків Адольфівни по вчасно виявлених групах московицьких штурмовиків сильно допомагає українським піхотинцям на нулі стримувати навалу окупантів.
Такий-то, такий-то приціл, одну вогонь. Якщо треба додати, поправочка там така, все, огонь.
Практично все по піхоті. От вони починають лізти, і ми їх просто стримуємо.
З передової на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
А що ви думаєте про останні події на фронті? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.